Обожнюю це місце в парку, особливо зараз, коли почали квітнути троянди. Іноді я приходжу сюди пов'язати, коли навчалась, приходила повчити лекції, і коли тривожно від новин і смуток на душі, теж рятуюсь, приходячи сюди. Ця неймовірна краса і аромат дійсно зцілюють і відволікають. Вітаю, любі друзі! Вітаю всіх, хто обожнює в'язання і пряжу. Моє ім'я Марінка. Дякую, що зазирнули, і приємного вам перегляду. Минулого разу багато з вас були в захваті від кроленяток, яких я вам показувала. Я теж від них в захваті. Хочу зараз вашої думки. Чарівниці добра збирають іграшки і шапочки для онкохворих діточок. Мені спало на думку, що такі кроленятка можуть потішити і трохи розважити дітей. Але я маю сумніви, оскільки ці зайченятка зв'язані з ангори, хоч вона і дуже якісна, це міліфілі, вісімдесят відсотків ангора і двадцять відсотків П А. І вона зовсім не лізе ані в процесі в'язання, ані при пранні. Однак я переймаюся, що коли дітки будуть гратися, ці волосинки від ангори можуть потрапити до оченяток або до носика, і це мене дуже хвилює.
Що скажете? Можливо, краще інші якісь ідеї пошукати з гладкої пряжі. А я поки думаю, почала ще одного в'язати. Першого свого кроленя я колупала півдня. Потім швидше, звісно, десь на одинадцятому я засікала, виходило трішки більше двох годин. Всього мені залишилося зв'язати хвостик, а потім вшивання, те, що я зовсім зовсім не люблю. Вітаю, друзі! Я до вас з розпаковкою. Ви навіть не уявляєте, скільки в цій маленькій коробочці щастя для в'язальниці. Я дуже-дуже рада, що це до мене прийшло. Тож, розкриваємо! Ура! Ви бачите? <laughs> Тепер в мене є така краса. Всі вже бачили ці набори, але зараз була знижка, і я вирішила, що це буде мій подарунок. Супер! Боже, які вони гарні, які вони чудові. Манюнькі, манюнькі. Взагалі, я взяла тринадцять сантиметрів, так, і ще додаткову, додатковий кабель, і ще нероз'ємні взяла, щоб спробувати, тому що в мене ніколи таких спиць не було. два двадцять п'ять і три сімдесят п'ять взяла. Супер! Буду тестувати. О, так мило! Бачите, яка краса. Дуже гарна. Тож, дівчата, я буду зараз все це розбирати, пробувати в'язати і до наступного підключення. Моя неонова авантюра просувається. Не так швидко, як хотілося би. Я дов'язала тіло.
І перший рукавчик на такому етапі. Трохи понию вам. Вже три вузлика виявилось в цій бобінці. Це прям, ну, дуже неприємно. І ще іноді чіпляється ниточка ось тут, на переході між кабелем та спицею. Ну, втім, з цим я можу якось змиритися. Ось так ідеально передає колір. Зараз ви бачите колір мого виробу, моєї неонової авантюри. Ось така вона гарна. Майже відразу після розпаковки я перевірила на всіх спицях різьбу, як вона з'єднується з кабелем. В мене слинки прямо бігли, кортіло пов'язати. То я взяла спочатку шкарпеткову пряжу, з якої планую наступні шкарпеточки в'язати, і пров'язала маленьку відстань на кожній парі спиць. І ще в'язала ось такий зразочок з бамбукової ниточки і додаванням ось такої суміші бавовни, люрекса, акрилу і поліаміду. Ем, що я можу зараз сказати? Вау-ефекта в мене не відбулось. Ніякої магії і суперзахвата чогось в мене немає. Я дуже довго і ретельно дивилась відеообзори, читала відгуки про ці спиці, щоб нарешті прийняти рішення про покупку. І ще була знижка, тому саме я її наважилась. З того, що сподобалось, можу сказати, що тут досить гарні кінчики. Ось вони мені подобаються. І дуже якісно і гарно з'єднується спиця з кабелем. А ось не сподобалось саме покриття. Якесь воно не таке. Не знаю, як пояснити, наче їх недостатньо відполірували. Хотілося б більш гладеньке. Я вирішила зв'яжу пару шкарпеток, подивлюсь, можливо, вони відшліфуються в процесі.
І ще хочу показати ось цей зразок. Це я хотіла в'язати собі футболочку літню з цього бамбуку і з додаванням цієї ниточки з люрексом. Але мені ось резинка, наче дуже груба вийшла, по-перше, і полотно виходить таке цупкеньке. І до того ж, оцей ефект люрексу — це не той колір, який би я хотіла. Воно робить холодним цей зразок, а мені це не подобається. Загалом воно виглядає непогано, навіть я би сказала, дуже гарно з цими смужками, але не те. Ось мені більше подобається тут зразок, де я зв'язала просто бамбук без додавання цієї нитки. Ось тут він м'якенький, пластичний і теплого підтону він такий натуральний, я би сказала. Тож, не знаю, я замовляла цю пряжу, хотіла саме ось так додавати, але не подобається. Буду щось думати. Відклала поки що цей зразок, буду думати, можливо, просто зв'яжу з бамбуку та й все. Ось такі наразі справи. Наприкінці хочу показати вам іграшки, які я зв'язала для чарівниць добра, для діточок. Ось такі кроленятка в мене вийшли. Вони вже покупані. Ось такі гарні мордуньки. Єдине, що маю сумніви, все ж таки, думаю, маленьким діткам такі іграшки не можна давати. Але в мене були думки зв'язати з бавовни.
Втім, після того, як я зв'язала цю барашку і оце гачком вив'язувала а, всі ці детальки, в мене так боліли пальці, це дуже важко, а ще <laughs> важче в'язати оцю букляшку. Загалом ще ви бачите лише одну барашку, тому що це важко, це треба прям сісти. Я цілий вечір і півночі колупала, скажімо так, ці петельки, щоб вони були, ну, такі гарненькі, щоб вона така гарнюня вийшла. І ще зв'язала ось таких китів. Дивіться, чи схожі вони на китів. Це був перший малючок, пробний, а це вже другий слідком. Я ще їх не випрала, хотіла зняти відео. Ну, ось такі. Маленькі, але я думаю, діткам теж можна бавитися, можна брелочок з них зробити. Вони такі милі, добрі для настрою. І на цьому я буду з вами прощатися. І хочу попросити вас, бережіть, будь ласка, себе, відносьтеся з повагою до себе, до свого здоров'я і з повагою до оточуючих. Фільтруйте інформацію, аналізуйте її і шукайте натхнення і навіть малюпусінький позитив у буденності. Я вам дякую. До нових зустрічей!